Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я кажу, не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе горе сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. Людям не те, що позакладало вуха, людям позакладало душі. Огидна річ наша терплячість, наша звичка відмовляти собі у всьому. Так все може відмовитися і від нас. Кожному поколінню сняться свої кошмари. Жах не в тому, що щось може змінитися. Жах в тому, що все може залишитися так само. Я нічого не боюся. Я боюся тільки причетності до ідіотів, проблеми божевілля. Буйних ще можна вилікувати, а тихо помішані то вже навік, а секунди то летять. Отож можна вмерти та нічого не встигнути. Страх тільки втомитися і нічого не встигнути. Нам треба жити, жити повним днем, не ждать омріяної дати, горіть сьогоднішнім вогнем, бо потім може й не настати.